Усі ми з вами пам'ятаємо момент, коли в Україні з'явились хаймарси. Росіяни чи не щодня казали, що
Ничего на Украине изменить не смогут.
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло.
Казали, що щолкають по п'ятсот хаймарсів чи не щодня, і нічого такого в тих хаймарсах нема. Коротше, горіли як тільки могли. Проте ми з вами чудово розуміємо, що, зокрема, завдяки хаймарсам у нашої армії з'явилась можливість ефективно знищувати склади з Б К росіян, ускладнюючи їх логістику, завдяки чому і відбувся вдалий контрнаступ. Проте не забувайте, якою великою ціною. І усе б нічого, проте є одне але під назвою дальність роботи снарядів G M L R S, що складає приблизно вісімдесят-сто кілометрів. І зараз по деяким стратегічним цілям вже дуже складно влучити. Тому Україна вже більше ніж півроку просить надати ракети ATACMS, які можуть працювати на відстань триста кілометрів. Проте Штати постійно відхиляють це прохання, посилаючись на ескалацію конфлікту і таке інше. Та й коштує така ракета великих грошей. Але ось на горизонті з'явився проміжний варіант, який має усі шанси допомогти нашому війську змусити окупантів постійно боятися. Мова про G L S D B. Історія наступна. Коли Штати тільки-но винайшли свою ер ес зе ве, тобто ем двісті сімдесят, бо, або гусеничний HIMARS, він не був точною до метра зброєю, як зараз. Тоді ем двісті сімдесят використовував ракети ем двадцять шість з касетними боєприпасами, що летіли на відстань тридцять два кілометри. Проте в двохтисячних світ вирішив відмовитись та знищити такі ракети, запровадивши конвенцію про касетні боєприпаси. І хоч Штати цю конвенцію не підписували, все ж вирішили позбутися таких ракет через їх невибіркову негуманність, адже супутніх дружніх чи цивільних втрат було чимало. Вгадайте, яка країна також не підписувала цю конвенцію і продовжує використовувати касетні боєприпаси. І от у Штатів є купа ракет для ер ес зе ве, які треба знищити через їх боєголовку. Запам'ятали цей момент. В дві тисячі шостому році, якраз під час війни в Іраку, на світ з'являється бомба малого діаметру G B U тридцять дев'ять. Основна ідея цієї високоточної плануючої бомби – забезпечити здатність літаків нести більшу кількість трохи менш руйнівних, проте більш високоточних ракет. Для порівняння, стандартна авіаційна бомба Марк вісімдесят чотири важить майже тонну, з яких чотириста кілограмів бойова частина. Страшна штука, яка небезпечна для усього живого в радіусі чотирьохсот метрів. Так от, таку бомбу більшість літаків можуть нести усього одну. У випадку G B U мова йде вже про чотири бомби за один раз, бо вони важать по сто тридцять кілограмів та мають шістнадцять кілограмів бойової частини. Розумієте, так? Інколи краще зробити чотири точних постріли, ніж один потужний. Завдяки своїм крилам типу Diamondback дальність польоту такої авіаційної бомби сягає приблизно ста десяти кілометрів.
Завдяки своїм розмірам ця бомба має дуже малі так звані супутні збитки. Пробивна здатність бойової частини складає один метр залізобетону, а підривник можна окремо налаштувати на затримку вибуху чи, навпаки, передчасне детонування. Наводиться ця лялька за допомогою джі пі ес і має кругове відхилення п'ять-вісім метрів. Щоб зменшити цей радіус, в модифікації B було інтегроване лазерне наведення від джі ді ем, завдяки чому у G B U з'явилась можливість вражати рухомі цілі, що рухаються зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину. Усе це ще й системами запобігання перешкодам. Більш того, за потреби цю систему можна модифікувати в таку, яка буде працювати по джерелам радіоперешкод. Так, точнісінько так само, як це робить ей джі ем вісімдесят вісім HARM. Коштує одна така ракета приблизно тридцять-сорок тисяч доларів. Не плутайте з джі бі ю п'ятдесят три, яка взагалі трошки про інше. Також зафіксували. І от в дві тисячі тринадцятому році Boeing приходять до Пентагону і кажуть, а от у нас є така ідея зробити снаряди для Хаймарса, що будуть коштувати значно дешевше, а бити будуть точно і на велику відстань. Щоправда, спочатку Пентагон не оцінив такої пропозиції, проте в чотирнадцятому році, коли Boeing об'єднались в цьому питанні з Saab, справа пішла краще, і вони за власні гроші, навіть без фінансування штатів, на тендер чи ще чогось, розробили перші прототипи, і вже в п'ятнадцятому році на виставці було презентовано готовий Ground Launched Small Diameter Bomb, або G L S D B, яка фактично складається з пускової частини списаних M двадцять шість та бомби G B U тридцять дев'ять B. І насправді порівнювати її з стандартними хаймарсівськими G M L R S, е, навіть трохи неправильно. G L S D B летить на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Рушій штовхає її свої тридцять кілометрів, потім відкріпляється, а бомба розправляє свої крила і прямує туди, куди їй наказали. І що просто неймовірно, це дійсно куди завгодно. Тобто, якщо у ворога є закрита позиція, до якої не можна дістати з фронтальної сторони, бомба може зробити гак, облетіти позицію і залетіти так, як потрібно. Я зараз скажу дуже голосно і неправильно, але це можна назвати крилатою ракетою на мінімалках. Так, це ну, не томагавки, не ATACMS, проте все ж надає набагато більше можливостей, про які ми трохи згодом поговоримо. сто п'ятдесят кілометрів відстані стосується тих траєкторій, коли бомба повинна летіти виключно прямо. Якщо ж мова про цілі, що знаходяться позаду, дальність знижується до сімдесяти кілометрів. І що ще варто не забувати – вартість усього цього. G M L R S, що б'є на вісімдесят-сто кілометрів, коштує приблизно сто шістдесят тисяч за одну ракету. G M L R S E R, що б'є на сто п'ятдесят кілометрів, точно невідомо скільки коштує, але якщо врахувати придбання тридцяти п'яти пакетів таких ракет Фінляндією за дев'яносто один мільйон, виходить, що одна ракета коштує десь чотириста тисяч. ATACMS – один мільйон за одну ракету, що летить, летить на триста кілометрів.
А одна G L S D B коштує приблизно сорок тисяч, тобто в десятеро дешевше за аналогічний за дальністю HIMARS. Так, в них різна дія і застосування, і цими бомбами не роздовбати Антонівський міст, проте, знаючи куди і для чого, їх можна використовувати не менш ефективно, наприклад, щоб знищувати літаки в ангарах. І якщо бути просто осінт-фахівцем, то вже можна зробити ось таку карту, наприклад, з приблизним радіусом того, куди дістають звичайні снаряди HIMARS та куди приблизно можуть діставати G L S D B. Позначки в сто двадцять п'ять та сто сорок кілометрів там з тієї причини, що ніхто не буде HIMARS привозити безпосередньо на нуль. І тепер ми бачимо, що авіабаза в Джанкої, яку постійно використовують росіяни для своїх Су двадцять п'ять та вантажних літаків, вже не настільки безпечна, як і цілі в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. І не забувайте, що українці придбали супутник, який може побачити багато чого цікавого, навіть якщо воно приховане від звичайних супутників. Проте, коли на них чекати? Нагадаю вам, що Reuters сказали про розмову між Пентагоном та Boeing ще в жовтні-листопаді. За словами деяких людей, які побажали залишитися анонімними, поставки цих боєприпасів могли б з'явитись в Україні вже навесні, якщо тоді вони домовились. Хоч офіційно про це обидві сторони відмовились щось коментувати. Тепер беремо заяву Марка Міллі сьогодні про те, що Штати не радять починати контрнаступ до кінця березня, адже саме тоді приблизно доїде уся допомога, про яку було анонсовано та заявлено ось цими найближчими днями. Польща, наприклад, сьогодні ж також заявила про те, що до кінця березня зможе передати ще якусь невизначену кількість Б М П та танків Т сімдесят два. Політичне рішення по танкам «Леопард» згодом буде. Треба буквально зовсім трошки часу. Шольц, дай танки! Абрамси – така ж історія, адже вони більше пов'язані на логістиці. І якщо скласти два плюс три, виходить, виходить, що не забувайте підтримувати нашу армію, адже навіть невеличкі донати роблять свою величезну справу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про G L S D B, де я вас буду, як завжди, чекати. Ну а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну а для тих, хто вважає, що інформація про допомогу чи якесь озброєння є таємною, я пропоную перше – подивитись у віконечко та згадати, що на вулиці дві тисячі двадцять третій рік. Таємна інформація є таємною, а те, про що розповідають абсолютно усі, без виключення ЗМІ всіх країн та самі міністерства і країни, це не таємниця. Друге, підіть погладьте травичку чи котиків та заспокойтесь.